Доброго дня, любі малята! Кульбаба – звичайна жовта квітка, що розквітає навесні в парках, на галявинах, біля будинків. Кульбаба схожа на маленьке сонечко, адже її квітка яскравого жовтого кольору. Ця звична нам квітка прокидається з першими променями сонця, показуючи свою красу. А коли починає сутеніти, тоненькі пелюсточки кульбабки закриваються. Квітка ніби лягає спати. Цікавим є те, що ці квіти з часом біліють і стають пухнастими білими парасольками. Вони дають життя новим квітам. Послухайте вірш. Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився. На кульбабки ясноокі сіли промені високі. Сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Пропоную сьогодні виготовити аплікацію кульбабки на галявині. Для роботи нам знадобиться тонований папір, різнокольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей та серветка. Спочатку з зеленого паперу ми виріжемо стебельця наших квіточок. А ще з зеленого паперу ми вирізали ось такі цікаві листочки. Бачите, які вони гарні. Так, тепер ми візьмемо з жовтого паперу, ми виріжемо ось такі три кола різного розміру. Так, беремо ножиці та будемо надрізати по колу, не доходячи до середини. Ось таким чином. Так, щоб наша кульбабка була пухнастою. Так. Тепер ми будемо в різні боки загинати пелюсточку. Так, ось так. Дивіться. Дуже схожа наша кульбабка буде на сонечку. Так, ось. Ми додали об'єму нашій квіточці майбутній. Так. І тепер таким же чином ми зробимо з цими двома колами, а потім склеїмо один з одним колом. Ось подивіться, яка в нас квіточка кульбабки вийшла. І ще ми зробили дві квіточки. Тепер ми будемо наші деталі прикладати до основи. Так, листочки. Так, так.
Ось таку рівненьку викладемо так, стебельце. Подивіться, які яскраві кульбабки на галявині у нас з вами вийшли. Спробуйте й ви виготовити таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!